Скажіть, будь ласка, як вам вдається залучати international аудиторію? Як ви спілкуєтеся, які види промоушену, можливо, ви використовуєте у своїй діяльності?
Ну, ми, в принципі ж, якщо говорити про English Theatre, англомовний театр України. Єдиний англомовний театр. Якщо ти забиваєш в Google Theatre Ukraine English, ми випадаємо на перших шпальтах, в принципі. І от коли почалося вторгнення, а ми залишилися в Києві на той момент, і ми почали існувати як театр шелтер, як театр сховище, і ми не припинили своє існування, то на той час ми були єдиним театром, хто це зробив. Закрилися всі. Закрилися державні театри, незалежні, в Києві не існувало нічого. А про English Theatre – ні. Відповідно, на той час, березень і квітень минулого року, до нас почали ходити орда журналістів. Просто усіх, бо це було таке, ну прям новина, що є такий театр, англомовний театр, який працює під час війни. Ми не планували так робити, це не було стратегічним планом, так вийшло. Але цих журналістів було дуже багато. В день ми давали по 3, 4, 5 інтерв'ю. Виникла велика увага міжнародного світу. Відповідно, вже в квітень, травень, в травні минулого року ми поїхали в першу гастроль. Під час війни ми зробили виставу в бомбосховищі, ми везли її спочатку в Іспанію, тоді в Німеччину. Тоді ми з цією виставою об'їздили практично всю Європу, і в онлайн-форматі вона була і в США, в Канаді, по всьому світу. І це виникло тільки тому, що ми вже мали оцю мережу міжнародних контактів, яким була цікава Україна, які хотіли підтримати Україну і які були якось дотичні до мистецтва. Ми фактично забрали на себе цей сектор. Була ще інша історія. Моя дівчина Анабель, в неї тато з Колумбії. Ой, що я кажу з Колумбії? З Нікарагуа. Ну, з Південної Америки, та? З Латинської Америки. І вона, відповідно, вільно розмовляє іспанською мовою, і на той момент в Києві залишалося дуже мало іспаномовних людей, які володіють ситуацією. То на той момент Анабель взяла на себе повністю комунікацію з журналістом Південної Америки, Латинської Америки. І вона повністю розказала не лише про наш театр, про всю ситуацію в Києві, що відбувається. І вона була обличчям України для Латинської Америки на той час. І от зараз ці мережі контактів, які залишились, ми і використовуємо. Багато з них наші друзі. Оцей принцип про English Family, коли не тільки ти кажеш людині, що робити, а ти щиро цікавишся тим, що людина з себе представляє, що вона хоче, що вона любить. Ми так завжди робимо, коли їздимо на гастролі. Ми приїжджаємо, скажімо, в Більбао, це невеличке містечко в Іспанії. Ми вивчаємо, що їм цікаво зараз, яка в них культура, яка в них культурна біль. І ми не те, що адаптуємо виставу, але ми адаптуємо обговорення.
Да? Ми тут цікавимося про те, що їм треба, що вони побачать в наших українських реаліях, і це реально працює. Тому що хтось із іспанців, скажімо, в наших виставах бачили відголоски своєї громадянської війни, коли був Франко. Хтось із німців бачив, відповідно, Другу світову, а не українсько-російське вторгнення. Ну, тобто, цікавість до інших культур – це те, що мусить з нами зараз працювати, це те, що ми намагаємося робити з усіма нашими проектами, бо Україна зараз дуже зациклена на своєму болі. Нас бомбять, у нас відібрали частину території, це правда. Але якщо ми будемо лише про це говорити зі світом, світ закриється. Уже більше, ніж 1,5 року ми говоримо про це. Треба шукати нові способи. І от ми їх зараз шукаємо, і мені здається, достатньо успішно шукаємо. От така штука.
З вашого дозволу, хотів би повернутися до вашої діяльності безпосередньо.
Так.
Як режисер, ви відчуваєте, що ви більше як тренер чи коуч? Маю на увазі, ви даєте технологію, або вашим пріоритетом є розкриття людини, щоб вона самостійно самовдосконалювалась?
Ну, от я нещодавно, а ви були в мене в інстаграмі, нещодавно робив пост про театр як сховище, театр як theater as shelter, і це один з основних концептів і моєї режисерської роботи також. Що таке shelter? Це безпечне місце, місце, де тобі тепло і безпечно, де ти нічого не боїшся і на тебе ніхто не нападе. І от оце ми намагаємося, і я намагаюся створити в своїх режисерських роботах. Створити такий простір, щоб актори приносили свої ідеї, і в них ніхто не тикав пальцем, їх ніхто не крив матом, їх ніхто не закривав їх ідеї. Що, на жаль, дуже часто бувало в українському постановочному процесі. У нас такого нема. У нас все будується на взаємній повазі, на відкритості, і іноді це виходить в якийсь там в ліберальний момент, але ну, все рівно це приводить до того, що актори не бояться приносити свої ідеї. Нещодавно ми робили читки за 24 години. За 24 години актори з режисером мусили поставити абсолютно нову виставу, яку тільки-тільки написав драматург за 24 години також. То якби челендж, так.
Челендж. <laughs>
То якби актори не приносили тут, не фонтанували своїми ідеями, якби вони не мали хоробрість це робити, нічого б не сталося. А ми побудували виставу буквально за 6 годин на базі оцих гуманітарних штук, які нам принесли польські колеги з театрів. Оці палети, які ви нам дали, ми на них побудували всю виставу за 6 годин. І це тільки тому, що актори пропонували свої ідеї. От оце я намагаюся робити. З одного боку. З другого боку, все рівно я достатньо авторитарний режисер, і оце допомагає мені всі ідеї акторів направити в правильне русло. Я дуже візуально завжди бачу, що має відбуватися на сцені, і як тільки актори, ті, які зі мною вже давно працюють, розуміють, як це візуально бачить режисер, отам в цьому просторі вони мають всю свободу, як тільки вони зрозуміють простір. Моя задача перше намалювати разом з ними цей простір, щоб далі вже вони в ньому робили, що хочуть. Отака історія. Ну і, звісно, дуже важливо працювати з сильними акторами. Це для нас, як для незалежного театру, завжди не проблема, а завжди реальність. Тому що до нас приходять, в принципі, ми відкриті. До нас приходять усі. До нас приходять актори-незалежники, актори-початківці, студенти акторських вузів, професійні актори різні. І от нам треба з цього вінегрету зробити смакоту. І це працює за рахунок того, що всі актори починають знаходити оцей великий баланс між собою і допомагати один одному. У нас є вистава, де працює акторка з малого театру, де працює актор з театру Лесі, і де працюють два актора-незалежники. Але на виході вийшов абсолютно повноцінний мікс. Чому? Тому що всі допомагають один одному. Всі працюють на єдину історію, і вийшов такий от.
Кожен доповнює зі свого професійного боку.
Да. Кожен доповнює зі свого професійного боку. Плюс ще велику історію я вкладаю в розвиток акторів. Оця вистава, що я вам розказую, Love at Times, це мюзикл. Це <laughs> перший досвід постановки мюзикл про зброю, вони там співають з Калашниковим і таке все, але вони співають. А це все актори. І ми десь місяців 3 витратили на роботу акторів з професійним коучем по вокалу. Тому що треба було співати там We love each other so much. І треба було краще співати, ніж я, набагато. Тому оце, коли ти вкладаєшся в роботу, в покращення роботи акторів, дуже важливо. І вони в мене працюють іноді з хореографом, іноді з коучами, ну скрізь. І те, що здавалося б, це ніби так і має бути, але для незалежного театру це рідко так буває, тому що ми дуже обмежені в своїх можливостях. І от ми намагаємося ці можливості розширити і зробити повноцінний незалежний театр, де були б всі фактори. Не цехи, не дай Боже, не цехи, <laughs> але от всебічна підготовка акторів точно. Костюми точно, декорації точно, світло так.
І вам це дуже вдається, тому що я дотепер під враженням і під враженням від вас. І хотілося б від вас також ще почути топ-3 поради від вас молодим поетам, можливо, молодим письменникам або ж молодим акторам.
Ха. <laughs> Поетам і письменникам я б сказав, обов'язково читайте свої твори на публіку. Це супер важливо, тому що ми читаємо багато поезії. І є така поезія, і навіть сьогодні частково була така поезія, і видно, що вона написана з голови, що вона не читалася вголос, і вона не читалася для вуха. І, відповідно, таке може бути.
Так можна видавати книжки, так можна читати. Так не можна читати вголос. Тому, коли ти пишеш, обов'язково поети, коли ви пишете свої вірші, читайте їх вголос. І не читайте їх перед дзеркалом, читайте їх людям. По їх реакції ви будете бачити, де вас заносить в головну якусь історію, а де ви робите те, що потім буде працювати словом. Неважливо, чи це ви читаєте, чи хтось інший. Це для поетів і письменників. Для акторів, знову-таки, навпаки, читайте гарні вірші.
Угу.
Зараз в Україні бум української поезії, сучасної, там Калитко, Жадан. Жадан, я думаю, отримає Нобелівку рано чи пізно. Я думаю, що скоро він отримає Нобелівську премію. У нас є що читати з поезії. Читайте гарні вірші і читайте їх вголос. Слава Богу, зараз з'явилося багато конкурсів читання. Є конкурс молодих читців Лесі Українки, який при підтримці НСТДУ. Туди можуть долучитися будь-хто, і студенти-актори, і професійні актори. Дуже рекомендую, це щорічний конкурс. Є конкурс «Віршоманія». Це онлайн-конкурс, коли ти записуєш відеопоезію, і тебе професійне журі оцінює. Да, в принципі, зараз епоха інтернету. Пиши відеопоезію, викладай в інтернет, збирай лайки.
Угу.
Ти ж актор. Це краще, ніж ці нікому не потрібні самопроби, які ти показуєш кастинг-директору, який ніхто ніколи не побачить.
Угу.
Запиши вірші, в тебе збереться аудиторія, тебе тричі потім візьмуть на кастинг, бо ти популярний, бо ти вірші пишеш.
Оце промоушен.
Ну, якось так. Мені просто дуже хочеться, щоб поезія у нас отримала гідного глядача, а це відбудеться тільки тоді, коли вона буде гарно представлена, коли весь YouTube буде завалений сучасною поезією, гарно зачитаною, коли нарешті Шевченка поставлять не кондово, коли не буде оцей позорний льох, який ніхто не розуміє, коли льох поставлять круто, сучасно, стильно і смачно.
Угу.
Ми, мабуть, таки поставимо Шевченка рано чи пізно. Ми до нього, знаєте, це в проєкті для мене просто Шевченко як Шекспір.
Це вже в проєкті. Угу.
З точки зору, до нього треба дорости. І от Шекспіра я вже поставив про English Theatre.
Угу.
Ми ставили Отелло, сучасну варіацію про біженців. І до Шевченка ми вже підбираємося. Тарасе, ми йдемо. Отаке.
Дякую вам, пане Олександр.
Дякую.
Я особисто, як громадянин України, я пишаюся такими людьми. Мені дуже цікаво вивчати таких людей. І завдяки вашій енергії, завдяки вашим знанням, вашому досвіду, ви збираєте навколо себе таких же енергійних, позитивних, дуже харизматичних людей. І саме разом ось так і розвивають українське і йдуть до перемоги. Дякую вам, пане Олександр.
Дякую вам. Дякую.